Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні у нас одинадцяте квітня. Я в шапці, був сніг. От якась така в нас зараз весна. Знаходжусь на Данила Нечая сто сімдесят три А. Багато автівок є в районі сімдесяти одиниць. Давайте подивимося, які саме машинки є та скільки вони коштують. І стартуємо сьогодні з B M W третьої серії. Це B M W триста вісімнадцять, дві тисячі третій рік випуску, два літра бензин, чотири тисячі п'ятсот доларів. Машина вся по кругу обдута, багато що було зроблено по техніці. Е, В принципі, зараз в дуже непоганому стані. Golf п'ять, Golf Plus дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, шість тисяч п'ятсот. Ford Focus на автоматі дві тисячі тринадцятого року, два літра бензин, двісті пробігу, вісім тисяч сто. До речі, які машини на автоматі, я буду казати, що на автоматі, які на механіці, буду просто мовчати за це. Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року, два літра дизель, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, сім тисяч триста доларів. Audi А три дві тисячі шостого року, один і шість бензин на автоматі, сім тисяч чотириста доларів. І далі ще одна Audi, також на автоматі, дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, це Audi А чотири, в кузові універсал, двісті дев'яносто тисяч пробігу і ціна шість тисяч шістсот доларів. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість бензин, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, на автоматі, двигун після повного капремонту, сім тисяч дев'ятсот доларів. Гольф дві тисячі, яке дві тисячі? тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, один і дев'ять дизель, також автомат, чотири тисячі триста доларів. Дуже гарне Volvo дві тисячі дев'ятого року, гарне відносно ціни стан, один і шість дизель, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу і вартість шість тисяч шістсот доларів. Audi А чотири дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті десять пробігу, класна комплектація, чорний темний салон, темна стеля, сім тисяч вісімсот доларів. Audi А три моя дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин, сто шістдесят три пробігу, п'ять тисяч триста доларів. Audi А чотири п'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, сім тисяч двісті, обслужений автомобіль. Passat дві тисячі дванадцятого року, це Америка, два і п'ять газ бензин на автоматі, дев'ять тисяч чотириста доларів, двісті тридцять пробігу. Туранчик дві тисячі четвертий рік, свіжопригнаний, один і шість бензин, двісті вісімнадцять пробігу, шість тисяч вісімсот доларів. Ще один Golf Plus п'ятого року, на трошки кращій комплектації, ніж попередній, один і шість бензин, шість тисяч сімсот доларів. Підігріви, клімат, гарна комплектація. Шкода Фабія дві тисячі дванадцятого року, один і два бензин, чотири тисячі сімсот доларів, чотирьохциліндровий двигун. Passat п'ятнадцятого року, один і вісім бензин на автоматі, одинадцять тисяч доларів. Шкода Фабія дві тисячі другий рік, один і чотири бензин, чотири тисячі двісті. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири бензин, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу і ціна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Свіжопригнаний. Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири турбобензин, двісті вісімнадцять пробігу, в дуже класному стані, сім тисяч триста доларів. Volkswagen Golf дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, десять тисяч чотириста доларів ціна, і цей автомобіль на автоматі. Повністю також машинка обслужена. Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і два бензин, п'ять тисяч триста доларів ціна цього автомобіля на механіці. За Passatик не знаю, якийсь Passatик у нас ще тут стоїть. Renault Scenic дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, п'ять тисяч двісті доларів. Весь в рідній фарбі, до речі, мається на увазі металеві частини кузова. Volkswagen Golf дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, сім тисяч сімсот доларів. Chevrolet Camaro тринадцятого року, два і чотири бензин, в районі трьохсот пробігу тут, тринадцять тисяч дев'ятсот доларів ціна. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, весь в рідній фарбі, два комплекта гуми, десять тисяч сімсот доларів. По цю сторону стоять трошечки дорожчі автомобілі, кросовери. Давайте будемо дивитися, що тут є. Mazda сі ікс п'ять п'ятнадцятого року, два і два дизель, повний привід, автомат, сто сімдесят сім пробігу. Це свіжопригнана Mazda, дуже класна в технічному стані і візуальному, здається, один косметичний підкрас, світла шкіра, сімнадцять тисяч сто доларів. джі ем сі Terrain, якось так воно звучить, дві тисячі дванадцятого року, два і чотири бензин на автоматі, це американець, і ціна дуже класна, вісім тисяч дев'ятсот доларів. Mercedes джі ел кей дві тисячі п'ятнадцятого року, три і п'ять бензин, сто сорок тисяч кілометрів пробігу, п'ятнадцять вісімсот. Далі у нас ексклюзивний американський варіант, це Dodge Challenger ес ер ті шість і два, е, з компресором, сімсот сімнадцять кінських сил, ціна п'ятдесят шість чи п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, точно не знаю. Таких в продажу дві машинки в нас і в Києві десь за дев'яносто з чимось тисяч є в продажу. У нас п'ятдесят, здається, шість тисяч доларів. Машина на поціновувача. Шкода Octavia дві тисячі чотирнадцятого року, один і вісім бензин, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу, вартість вісім тисяч вісімсот доларів. До речі, гарна ціна на А сім. Chevrolet Captiva дві тисячі тринадцятого року випуску, два і два дизель, повний привід, автомат, двісті тридцять чотири пробігу, на максимальній комплектації десять тисяч вісімсот доларів. Також по відношенню стан ціна супер. Subaru Outback дві тисячі сімнадцятого року, Америка, два і п'ять бензин, сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, чотирнадцять тисяч двісті доларів. Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин на автоматі, сім тисяч сімсот, але має гарний дуже стан. Subaru Legacy дві тисячі одинадцятий рік, три і шість опозитний двигун, повний привід, понятно, що автомат, дуже бодро машинка їде, гарно виглядає, до речі. Ціна всього-навсього сім тисяч шістсот доларів.
Позаду стоїть Nissan Rogue Sport вісімнадцятого року, два літра бензин, сто два чи сто п'ять тисяч пробігу, невеликий пробіг. Легке пошкодження по задній частині авто. Ось тут можете побачити він-код, подивитися пошкодження на автоматі. вісімнадцятий рік, червоний гарний насичений колір і ціна з п'ятнадцять тисяч доларів. Kia Niro дві тисячі двадцять першого року, шістдесят чотири кіловати, сто тисяч кілометрів пробігу, це Америка, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Mercedes E-клас дві тисячі п'ятнадцятий рік, два літра бензин, ціна шістнадцять тисяч триста доларів. Hyundai поки що не готувався ще, підготується і тоді буде продаватись, поки ціни не знаю. Nissan Rogue по класній ціні двадцять тисяч дев'ятсот доларів, комплектація ес ві, не битий, не фарбований, легенько підтоплений, але води в салоні не було. двадцять тисяч дев'ятсот, двадцять перший рік, два і п'ять бензин, п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. бі ем ве двісті вісімнадцять, таке рідкісне доволі бі ем ве в мінівен, сімнадцятий рік, два літра дизель автомат, двісті п'ятдесят рідного пробігу підтверджено, тринадцять тисяч дев'ятсот доларів, на тисячу чи на півтори дешевше низа ринку по авторія. Tesla Model Y дві тисячі двадцять перший рік, вісімдесят два кіловати батарейка, п'ятдесят сім пробігу і ціна двадцять три тисячі дев'ятсот доларів. Nissan Juke дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість бензин, двісті вісім тисяч кілометрів пробігу на автоматі, повнопривідний, це Європа, десять тисяч вісімсот доларів. Toyota Land Cruiser Prado, сьомий рік, два і сім газ бензин, сто вісімдесят дев'ять пробігу і ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Понятно, що повний привід і понятно, що автомат. Пижик цей вже під задатком. Подивіться просто за вісім вісімсот покажу вам, який був пижик. один і шість бензин, ну салон, я не знаю, просто бомбезний, покажу вам ще позаду. Ось машина вже під задатком, люди забирають, бо гарний стан. Є в машини своя, так би мовити, ізюминка. Toyota Camry дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири бензин, шістдесят дев'ять тисяч кілометрів рідного пробігу, один власник, сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Це офіційний автомобіль. Jeep Cherokee дві тисячі вісімнадцятий рік, два і чотири газ, бензин, сто тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Land Rover Freelander дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, повний привід, автомат, двісті пробігу і ціна дев'ять тисяч доларів. Так, йдемо далі. У нас Audi а три дві тисячі шостого року, один і шість бензин, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, вісім тисяч доларів, тому що машина на автоматі. Шкода Fabia дев'ятий рік, один і шість бензин, шість триста, свіжопригнана, двісті двадцять один пробігу. Kia ка п'ять п'ятнадцятого року, чомусь впевнений, що завтра її куплять.
два літра газ, двісті тридцять п'ять пробігу і ціна вісім тисяч двісті доларів. Audi а чотири, перший рік, два літра бензин, двісті тридцять чотири пробігу, в кузові седан, гарний стан, п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Renault Scenic чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу, вісім сімсот. Також гарна ціна відносно Rio. Mini Cooper S, тринадцятий рік, один і шість бензин, сто три пробігу, вісім вісімсот. Dacia Sandero, дев'ятий рік, один і два бензин, сто сорок пробігу, свіжопригнана, вся ціленька, гарна машина, п'ять п'ятсот. Peugeot Partner, тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят пробігу, сім триста. Повнопривідний Passat дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра дизель, двісті сорок два пробігу і ціна п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Renault Talisman дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті сорок пробігу з функцією фо контрол, задня вісь підрулюється, коли їдеш, дуже, е, класно керується машина і ціна шістнадцять тисяч доларів, можлива знижечка. Ця Audi в нас поки що не продається, треба доготувати, є технічні моменти по автомобілі, але трошки пізніше буде продаватися. Тут в неї дуже шикарний салон, ось так вам покажу, які мо-, бувають взагалі ці Audi а чотири бе сім. А Renault Latitude, запропонуйте ціну, до речі, не знаємо, яка її ціна має бути. Власник привіз цю машину і не хоче забрати. Вона не продається, вона така доволі рідкісна, але вона на автоматі. Треба перефарбувати бампер, бачите, висічений. Пофарбувати бампер, полірнути, і вона заграє новими фарбами. Але треба нового власника для цього. Технічно взагалі супер машинка. Chevrolet Aveo — це вже машина під задатком. Nissan Rogue в комплектації S L також під задатком, мають люди забирати. Renault Trafic дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Кому треба комерційний транспорт, вантажний бус дев'ятнадцятого року, то в нас є такий. Ось так він виглядає. Nissan Leaf, шістнадцятий рік, двадцять чотири кіловати, шість тисяч дев'ятсот доларів. Ну і ще Кадік в нас є дві тисячі шостого року, один і шість бензин, двісті сімдесят пробігу, пригнаний з Європи, як бачите, на червоних номерах, п'ять тисяч шістсот доларів можемо віддати. Стоїть п'ять дев'ятсот, можемо за п'ять шістсот його віддати в пасажирі. І також ще є один комплект гуми. Nissan Almera, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, чотири тисячі дев'ятсот доларів, двісті вісімдесят пробігу. Якщо вам якась із машин сподобалася і вам недостатньо інформації, мої контакти є в описі під цим відео. Телефонуйте, а ще краще пишіть, і я вам дам відповідь на будь-яке питання по автомобілю. Всім вам дякую за увагу і до нових зустрічей.